Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Цієї ночі був нанесений потужний удар московитами-андрофагами по західній частині нашої держави і, перш за все, по Львову. Як ми бачимо, у московитів-андрофагів відсутня реальна концепція, що необхідно робити з Україною. Звідси оці метання з одного боку в другий, то по Харкову, то по Чернігову, то по Києву, тепер по Львову. Ну, звичайно, що у Московії немає зараз сучасних геополітиків, які б могли розробити струнку теорію, що ж необхідно робити для того, щоб Московія перемогла у цій війні. Ну, немає. Ну, якщо у вас головні теоретики – це Дугін і Медведєв, то що вони можуть вам запропонувати? Це навіть не Джейкоб Салліван. Це, ну, скажімо так, на <laughs> 10 поверхів нижче. Які взагалі, ну, той самий Дугін із цією теорією євразійства і слов'янофільства, вона ж уже ж зараз очевидно, що вони потерпіли повне фіаско. Ну, основна частина слов'янських народів, хоча б слов'яномовних народів, так скажемо, знаходиться в ЄС і НАТО. Ну, візьмемо ту ж саму Болгарію, чи Чехію, чи Словаччину, чи Польщу. Так. А євразійство – це та так звана теорія, яка вважає, що всі слов'янські народи мають об'єднатися під егідою чи крилом Московії. Це все пролетіло. Далі євразійство. Ну, євразійство теж пролетіло. Тому що євразійство, там є декілька його варіантів, але в найбільшому варіанті це створення імперії, так, від Атлантичного океану, до Тихого океану, знову ж таки під егідою Московії. Хто може вірити зараз у таку маячню? Так, я не знаю. Отже, оці всі, вони ж з самого початку заявили про те, що це їхні підвалини, їхньої теорії. Отже, теорія повністю хибна. І та, і друга, і там між їх намагаються об'єднати якось докупи, а нічого третього вони придумати не можуть. Так. Третій Рим, <laughs> ну це ж те саме, євразійство, і як його не назви, а ідея одна й та сама. Об'єднання або всієї Євразії під егідою Московії, або слов'янських народів під егідою Московії. Ну, яка там егіда? Вони собі ради не можуть дати. Що вони будуть, кого вони будуть об'єднувати, як вони будуть об'єднувати. Так. Може в Чехії чи в Словаччині приходити до влади там про путінські якісь там уряди, президенти і все таке інше. Але ж це буде так. Але жодна з них із цих держав при всій риториці про те, що вони люблять Путіна і Московію, ніхто з них навіть не заїкнеться про вихід із ЄС і НАТО. Так. Ніхто навіть не заїкнеться. Тому що є вже приклад Брекситу Великої Британії, який приніс більше мінусів, ніж плюсів, коли держава вийшла із Європейського Союзу. Так. Так що тут оце метання, кидання сюди, туди. Що зараз? Зараз ці всі так звані теоретики, в яких улюбленим напієм є Фінляндія, так, я маю на увазі не країну, а горілку, вони пропонують бить уже по Заходу. Так. От для чого? Для того, щоб спочатку запустили туди дрони у Польщу, тепер удар по Львову, ніби як етап. От якщо ми подивимося суто географічно, то як пройшло? Харків, Чернігів, Київ, Львів. Тобто рух, ну, очевидний.
в західному напрямку. Наближення до кордонів ЄС, отже, вони лякають Захід, що наступний удар після Львова це буде, ну, наприклад, Краків або Варшава. Ну, логіка в цьому є суто географічна. Київ, Харків, Чернігів, Київ, Львів. Так. Наступний вже пробний заліт туди шахедів відбувся, ну, умовно скажімо, або БПЛА. Ну, шахеди, вони і не шахеди, але вже так називають всі ці московські БПЛА оцією іранською назвою, тому що вони звідти ж, ноги в них ростуть. Отже, це не теорія. Теоретичного підґрунтя у цьому всьому немає. Це просто емпірика, тобто намагання намацати якісь болючі точки. І ми бачимо, що, ну, воно діє, тому що Європа боїться. Замість того, щоб ну, зміцнювати свій східний фланг у вигляді України. Ну, очевидно, для мене, не знаю. Ну, чи я такий, чи я, мамо, не доріс, чи я, мамо, переріс, чи не білина хата, що не люблять дівчата. Так. Чи це мені одному доходить? <laughs> Чи там хто там на Заході, там взагалі немає ніяких теоретиків. Якщо у Штатах їх теж немає після Збігнєва Бжезінського і такого собі більш-менш слабенького Генрі Кісінджера, там взагалі нікого немає. А в Європі, та там і не було таких. І з часу фактично розробки тих геополітичних концепцій, коли ще Гаусхофер був у Німеччині і все таке інше. Тепер вони бояться так розробляти отакі речі, тому що, ну, некрасиво. Так. От московитам можна розробляти і реалізовувати, хай навіть найбожевільніші ідеї. Але завжди, ну, так влаштований світ, так влаштоване людство, Хай навіть неправильна теорія, але вона має бути. Ну, наприклад, комунізм. Як він поширився по значній частині світу? Він був неправильний, але була теорія. Її реалізували, цю теорію. Врешті-решт стало зрозуміло, що вона абсолютно хибна і не працює. Але ж вона ж існувала і продовжує існувати, і продовжує морочити голову, ну, недолугим людям, які не здатні до елементарних висновків із того, що відбувається в світі. Ну, я знаю там, у крайньому разі, одного теоретика, який в свій час разом зі мною ще, страшно сказати, 65-66 рік брав участь у Республіканській олімпіаді юних географів-краєзнавців. Так. Ну, я, правда, тоді перше місце посів, а він третє місце. Але зараз, так я розумію, з усього він там у них, ну, на підхваті. Але людина вже ж не молода. <laughs> Так, і тому існують проблеми у Московії. Що робити? Вони не знають, що робити з Україною. Їм краще мати справу з Заходом, який їх боїться.